Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. На цьому тижні було небагато, але цікаво. Я думаю, найголовніша новина в тому, що затримали другого заступника губернатора Максима Марченка, заступник прізвищем Ткачук. Йому інкримінують, що він нібито хотів взяти хабар 5 тисяч доларів з якогось водія, щоб влаштувати його водієм у облдержадміністрацію. Досить дивна історія. Ткачуку вже призначили заставу 10 мільйонів гривень. Це вже другий заступник Марченка, який був звинувачений в хабарництві. Перший – це Олег Муратов. І Олегу Муратову заставу призначили набагато менше, там, здається, 3 мільйони. Це досить дивно, тому що Олег Муратов, він дійсно звинувачується в корупції, в маніпуляціях з гуманітаркою, в закупівлях. Дуже багато чого йому інкримінують. І, ви знаєте, коли його навіть призначали, було вже зрозуміло, що це не зовсім порядна людина і що будуть з ним проблеми. І я дуже здивувався, коли його призначили, і не дивувався, коли його все ж таки заарештували, а потім призначили заставу. А ось з іншим заступником це досить дивна історія, але вона показує, що боротися з корупцією треба системно, треба змінювати правила, треба робити все прозорим, все електронним, щоб прийняття рішень було по всіх питаннях видно суспільству, і тоді корупції буде менше. А просто призначити всюди якихось гарних хлопців і вірити, що всі вони будуть чесними і не будуть красти, ну це дивна логіка. Можливо, ця історія якось відобразиться і на Максиму Марченкові, можливо, хтось мітить на його місце і тому хочуть якось підставити, я не знаю. Або, можливо, він просто не контролює те, що відбувається в обласній адміністрації. Подивимось. Друга новина – це ракетний обстріл. Місяць не було ракетних обстрілів у нас в Україні. Ось такий великий обстріл. Росія підкопила ракет, більше 80 ракет по нам летіло, навіть були кінжали, гіперзвукові ракети. Але, як ви бачите, ми всі зі світлом. Наслідки цієї атаки все ще відчуваються в декількох областях, але в Одеській області все нормально. Тільки у день атаки не було світла півдня в деяких районах міста. І я вважаю цю атаку жалюгідною. Ідея росіян в тому, щоб схилити нас до перемовин, щоб ми втомились від цих атак і сказали, ну все, досить, вже давайте тоді там щось вирішувати, якось домовлятись. Ну, типу, варіант 38 паралель, коли частина України ми визнаємо її окупованою і закінчуємо бойові дії. Очевидно, що ця логіка не працює. Очевидно, що ми не здамося, що ми усі сидимо зі світлом, ці атаки не схилять нас до якихось перемовин, а далі ми чекаємо нашого контрнаступу і подивимось, де ще буде ця 38 паралель. З приємних новин: військові дозволили мерії відкрити дорожній рух по вулиці Піроговській та по вулиці Маріїнській. Там, на жаль, зараз заборонений прохід пішохідом, але вже можна їздити, і це повертає нас до нормального життя. Тепер майже ніде в Одесі не перекритий рух для автівок. Є ще декілька невеликих ділянок доріг, але усі основні магістралі, такі як Пироговська та Приморська, нарешті відкриті. Ще одна дивна новина. Обласна рада виселяє волонтерський центр з приміщення холу видавництва «Чорномор'я» на площі Дерев'янка. Цей волонтерський центр з'явився там з перших днів вторгнення.
Там в холі сиділи люди, і вони досі там сидять, які плетуть маскувальні сітки. Дуже велика кількість цих сіток була зроблена. І деякі з тих, хто просив мене дати вам сітки, ось я просив цих волонтерів це зробити, і це завдяки ним все. Частину цієї будівлі орендує Гончаренко центр, він платить за це гроші. Але в серпні минулого року змінилось керівництво видавництва, і вони шукали приводи, як позбутися цього волонтерського центру. І приходила помічниця голови облради Діденка Лілія Томашевська, не дуже адекватно себе вела, казала їм різні неприємні речі, казала, що їх там не буде. На останній сесії обласної ради, про яку я вже казав, був конфлікт, коли Діденко відмовився знімати свого заступника від ОПЗЖ Шкаровського, і він почав мститись. І він вирішив, що треба мститись ось волонтерському центру і виселити його звідти, тому що там частину орендує Гончаренко центр, який пов'язаний з Європейською солідарністю, яка вимагає цього Шкаровського зняти. Ось така не дуже розумна поведінка, тобто постраждають волонтери від якихось особистих амбіцій і намагання захистити ОПЗЖ. Дуже дивно це бачити на 9-му році війни і на другому році повномасштабного вторгнення. В Нью-Йорку на Таймс-сквер розмістили рекламне відео, яке пропагує, щоб саме Одеса була обрана для проведення Експо 2030. Я вже багато разів про це говорив. Я вважаю, що це буде дуже корисним для нашого міста. Це буде поштовх для його розвитку, для змін у архітектурі, у громадському транспорті, у якості життя, у туризмі. Ми на цьому заробимо багато грошей, приймемо багато туристів, і Одеса стане ще більш відомою у світі. Але для цього є одна маленька деталь. Голосування за вибір міст пройде у листопаді 2023 року у Парижі. І голосувати будуть посли усіх країн, які присутні у Парижі. І головна проблема, яка в нас є, це війна. Якщо на той момент ще в нас буде йти війна, то Одеса не прийме Експо 2030, і тоді ми, мабуть, будемо готуватись до Експо 2035. Але якщо станеться диво і ми переможемо до листопада, то я впевнений, що більшість голосів буде на боці України. Ну і остання новина – це те, що в Аркадії на так званому єдиному велопішохідному маршруті, як це називає Труханов, утворився великий провал. Це таке місце, де дуже погано все і для пішоходів, і для велосипедистів, де все розвалюється. І в минулому році нами навіть було заплановано ремонт цієї ділянки за бюджетні кошти, але сталося вторгнення і цього ремонту не буде. Сподіваюсь, що все ж таки ми його зробимо в наступному році, коли закінчиться війна. На цьому все. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі.